Серед відсторонених працівників підприємства інженерка Олена Желєско. Минулого року вона перехворіла на ковід дев'ятнадцять, тому довгий час не вакцинувалась. Нині щеплення не робить, оскільки лікується від ускладнень хвороби. Каже, робитиме щеплення трохи пізніше, отож до суду чи до держпраці, аби поновитись на роботі, не звертатиметься.
В березні дві тисячі двадцять першого року я перехворіла коронавірусом. Е, Потім не було якби смисла поки що робити її, і е, виявилось потім ускладнення м, після е, хвороби. Е, І зараз хочу пройти лікування для того, щоб потім, да, закрити ці питання.
Окрім Олени, від роботи на підприємстві відсторонили без збереження заробітної плати ще двадцять дві людини. Поновитись вони можуть або зробивши щеплення, або ж надавши довідку про протипоказання вакцинації.
Згідно цього наказу накладається адміністративний штраф, немаленький штраф, не на працівника, який не зробив вакцинування, а на директора підприємства за кожний окремий випадок чи перевірку вісімдесят п'ять тисяч. Ну, вибачте, який директор піде на такі ризики, щоб цього не допустити. Тому ми заздалегідь всіх попередили, заздалегідь ми провели чотири безкоштовних вакцинації на самому підприємстві працівників. Хто хотів, хто міг, будь ласка, пройшов цю вакцинацію.
Начальник управління держпраці області Сергій Сєчин каже, відсторонення від роботи можна оскаржувати або в суді, нині в Україні вже є рішення про скасування наказів про відсторонення, або ж звертатись до держпраці, яка може перевірити законність самої процедури відсторонення.
Ми не розглядаємо законність самого наказу і внесення змін до постанови Кабінету міністрів. Ми розглядаємо законність самого відсторонення, тобто процедурне питання. Надійшло чотирнадцять заяв, таких щодо незакон-, нібито незаконності з відсторонення. Шість ми дали роз'яснення, всі інші були досліджені позаплановою перевіркою, не встановлені факти порушення, крім одного. По центру крові відсторонили одно, одного медика. Щодо ми визначили незаконність, тому що вони невчасно це зробили.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.